Всім привіт! Прокинулися о 6 годині ранку. Вирушаємо в першу таку серйозну подорож в цьому році. З Білої Церкви до Черкас через Буки, Корсунь, Шевченківський. Буде 300 кілометрів десь за 3 дня. Ну і потім трошки, мабуть, по Черкасам ще намотаємо.
Ми сіли в електричку і рушили. На щастя, тут є вагони спеціально для велосипедиків, і ми їх повішали.
Виїхали з Білої Церкви. Взагалі ми в Білу Церкву, якщо бути точним, не планували заїжджати. Ми планували вийти на станцію Роток. Це наступна за Білою Церквою. Вона набагато ближче до Одеської траси, але були вимушені вносити правки в наш план. А коли по Києву їхав, коли крутив педалі, в мене постійно щось билося, там таке щолкало, не знаю, неприємне таке відчуття, яке віддавало педалі. Я потім подивився, що у мене дуже роздовбаний замок ланцюга. Я вчора міняв цепку, поставив старий замок ланцюга, а він дуже роздовбаний, і я так розумію, що він бився. Тому ми вирішили вийти все ж таки в Білій Церкві, зайшли в веломагазин, купили замочок, і все стало нормально. Бо я думаю, що якби я 300 кілометрів їхав з цим постійним щолканням, мені було б не дуже приємно.
Ми вже приїхали десь кілометрів 40 від електрички, як вийшли з Білої Церкви. Ось ми взяли з собою в подорож наші стульчики. І зараз будемо відпочивати і обідати біля озера.
Я пробила колесо, будемо міняти камеру зараз. До речі, вже проїхали соточку за сьогоднішній день. В цьому році це моя перша соточка.
Ми майже доїхали до місця нашої ночівлі, зайшли в магазини, скупляємося. Дещо купили вже по дорозі, смачненькі ковбаски був магазинчик. Вже 7:00 вечора. Було їхати важко, був дуже вітер по трасі. Ми спішили як могли. Ми зараз вже в Буках і підемо на Буцький каньйон. Ну, після заселення. Ми вже заселилися, я трішечки бистренько помилася. Саша вирішив не передіватися, схватили хавчик, стульчики.
Тому що Саша хоче, поки є світло, поки день, піти кудись посидіти з красивим видом.
Да. Вот. А Юля хоче бути чистенькою. <laughs> Ми заселились і зараз пішечки йдемо кудись посидіти на стульчиках. За день у нас вийшло загалом 120 кілометрів, 17 з них ми проїхали по Києву від дома до вокзала, і решту вже від Білої церкви, де ми вийшли, до Буків. Це смішна собака. Ти ж мене ловити будеш, коли я буду падати, да? <laughs>
Ну, коротше, яке таке.
Там ці витяжки.
Ну, так тут. Ну, так кожного разу. Бачиш, собака не боїться тебе цього, ти боїшся.
Собака важить не стільки, скільки я.
Ну, трохи менше.
<laughs> Блін, ну як вона це робить?
Ой! Дуже ти ж такі маленькі проти течії плавають. І що, мамка, папка не поставила? Клас. Ми прокинулись десь 8:30, зараз вже 9:30, ми поснідали, одягнулись і підемо прогуляємося по каньйону.
Ты захочешь спускаться, да?
Коли ходиш по таким місцям в туфлях, велотуфлях. У мене, правда, взуття не краще, але, здається, зручніше. Отже, ми трішки полазили. Сонце, жаріще, втомилися, мало з собою води взяли. І якби пора вже виїжджати, бо сьогодні багато їхати. Так що вже вертаємося назад в номер, збираємося, пакуємося і будемо їхати. Бо сьогодні у нас теж 100 кілометрів, і Саша ж обіцяв два кар'єри, які треба подивитися. Це вхід в домик. Тут є туалет, стиралка, бойлер. Це досить цивільно. Тільки, на жаль, що воно все спільне для кількох кімнат. Душова. Виключимо світло. Ось тут В нас кухонька є, холодильник, мікрохвильовка, чайник, все необхідне. Я так розумію, одна кімната тут, інша кімната, і тут були ми. Ось таке маленьке ліжечко доповнительне є. І трішки не дуже ми прибрали велике ліжко, комод є. Такий номер. Наші велосипедики припаркували ось сюди. Так розумію, це буде літній душ пізніше. Ночували вони тут обидва. Ми майже зібрались, мастимось кремом і будемо виїжджати. Вхід в будиночок, там є лавочки, столик, можна посидіти. Все, поки домик. Може, кому буде цікаво. Щось, якщо чесно, ми не звикли до такої жаріщі. Що недавно була холодрига, і я взагалі-то з мерзлячка ходила в таких теплих доволі лосінах, ну і в куртці пуховику, блін. А зараз вийшла погуляти там по каньйону в футболці, і така жаріща, вся мокра. Так, не звертайте увагу, у мене там іде сльоза, бо вітер. Вчора, звісно, їхала по трасі, куча машин. Ну, я таке не дуже люблю, втомилася. Сьогодні поки що у нас такі дорожки, де там буквально, ну не знаю, машин 4-5 повз нас проїхало і все. Красота, їдеш, кайфуєш, насолоджуєшся.
З'їли по мороженку та по пиріжку з, боже, як вона, капустою. І вирушили далі. Так виглядає кар'єр в селі Бужанка. Дуже красиво. А з цієї сторони вже річка, да? А з цієї сторони вже річка йде. Дуже класне місце. Заїхали в село Лисянка. Тут є такий ресторан "Царина". Вже припаркувала свої велосипедики тут. Самі будемо сидіти. Ось тут.
Ми поїли в кафе, були такі голодні, що не встигли зняти хавчик, як нам тільки його привезли, принесли. Зразу його з'їли, заказала греческий салат, цезарь. Саша заказав картошку, пюре і там якийсь крученик з відбивної. Я замовила, я от просто жутки хотіла, єдине, що було, це типу пельмені з бульйоном. І ще його графін компоту обійшлось 400 гривень. Їдемо далі. Зразу після виїзду за село нас чекав підйом. Я ледь не вирігала все, що з'їла. Дорога ужасна, що вчора якби була місцями, що сьогодні. Я б не назвала це навіть дорогою, просто тупо яма. Їдеш, об'їжджаєш, скорость дуже низька. Нам ще багато їхати, приїхали 70, ще десь 40, вже, боже, вже шоста вечора. Надо доїхати. Нарешті маленький кусочок рівного асфальту. О, сплошні ями вже просто задовбали. Повзем як равлики, сил вже немає. Вже майже 8 година вечора, залишилось кілометрів 15 до місця ночівлі. Скупляємося і в магазині будемо їхати далі. 9:30 вечора ми нарешті доїхали до місця ночівлі, називається СтавБір. Тут дуже красива територія. Вам не буде видно, потім завтра покажу. Двохповерховий такий трикутний домик, є качелька. Сил немає, зайобані, просто жесть. Все болить.